Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Вчора травка зеленіла, та кульбабок не було. А сьогодні гляньте, скільки їх довкола розцвіло. Погляньте, малята, як багато кульбабок розквітло уже на вулиці. Кульбабка – це дика квітка, так як за нею ніхто не доглядає. Росте кульбабка майже скрізь на своїй високій ніжці. За допомогою кульбабки ми із вами можемо дізнатися час. Адже рано вранці о п'ятій-шостій годині ранку кульбабки прокидаються, тягнуться до сонечка. До вечора, малята, жовті вогники гаснуть та закриваються. Кульбабка, малята, настільки полюбляє сонечко, що навіть не відводить від неї погляду та повертає свою голівку у сторону, звідки воно світить. Своєю ранньою появою ці квіти корисні бджілкам, які після пробудження від зимової сплячки знаходяться в пошуках їжі і знаходять її у таких жовтих та солодких кульбабках. Ця невибаглива рослина починає квітнути однією з перших. З приходом весни всі клумби, галявини, пустирі та газони покриваються жовто-сонячними кольорами. Складається кульбабка з квіточки, листочків та стебла. Погляньте, які гарні у неї зелені листочки. Угорі вони ширші, а донизу вужчі. І ніби вирізані ножичками. Стебло кульбабки нагадує довгу зелену соломинку трубочку. Квіточка її має яскраво жовтий колір з тоненькими ніжними пелюсточками, які нагадують сонечко. Якщо до неї доторкнутися, то ми відчуємо, яка вона ніжна та м'якенька. А ще кульбабка має дуже приємний запах. Отож, малята, давайте ми з вами сьогодні намалюємо ось таку галявину кульбабок. Давайте ж розглянемо її. Що у нас тут є? Так, кульбабки та травичка. А що є в кульбабки? Стебло зеленого кольору, листочки та сама ось така пухнаста жовтенька квіточка. А для того, щоб намалювати нашу галявину, нам знадобиться клейоночка, білий аркуш паперу, паперові серветки, ось така трубочка, на кінчику розрізана, стаканчик із водичкою, пензлик, гуашева фарба у мене вже розведена жовта та зелена. Ну що ж, розпочнемо. Спочатку беремо нашу із вами соломинку розрізану, макаємо її у фарбу жовтого кольору. Ось так. Гарненько макаємо. Та угорі нашого аркушу паперу притискаємо, ставимо відбиток і прокручуємо.
Ось такі у нас виходять квіточки. Можна зробити їх декілька. Ось так я домальовую свої квіточки. Далі нашу трубочку відставляємо в сторону і будемо малювати для наших квіточок так, стебло зеленого кольору. Для цього нам знадобиться пензлик та фарба зеленого кольору. Вмикаємо пензлик у фарбу зеленого кольору та від квіточки посередині зверху донизу проводимо стебло. Ось так, зелене. Малюємо його біля кожної квіточки. Ось так. Стебло я домалювала. Далі будемо малювати для нашої кульбабки листочок. Біля кожного стебла домальовуємо для кульбабки довгий листочок із гострими кутиками. Ось так, та всередині його зафарбовуємо. Так робимо біля кожного стебла. З однієї сторони малюємо та з іншої. Ось так, біля кожного стебла та кожної квіточки я вже намалювала листочок. Ще, щоб наші квіточки росли в травичці, та це було схоже на справжню галявину, унизу домалюємо травичку, ось такі прямі зелені лінії. Це буде травичка, і наші кульбабки із вами будуть як на справжній галявині. Ну, ось моя галявина уже готова. Ось така малята галявина із кульбабок вийшла у мене. Я ж з нетерпінням чекатиму на ваші галявини. На зеленій галявині кульбабки виглядають дуже красиво, але зривати їх та ставити у вазу не варто, адже вони дуже швидко зав'януть. А віночок, сплетений із кульбаби, дуже швидко втратить свою красу. Тому давайте не будемо зривати цих чудових квітів, а будемо берегти красу, яку дала нам природа. Та і бджілки нам скажуть велике дякую за те, що ми зберегли для них квіти. Ну що ж, а я кажу вам до зустрічі. Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.